Зараз хочу показати наглядно, як на планшетах розділяти екран на дві частини і щоб на різних частинах були різні навігації. Що для цього потрібно? Спочатку відкриваємо, наприклад, нехай це буде Google Maps на цьому планшеті. Відкрили його, натискаємо сюди. І ось у нас кнопка «Розділити». Натискаємо. Тепер ми вибираємо наступний додаток, який буде у нас відкриватися другим додатком. Ось так. Бачите, у нас Google Maps праворуч і програма iGO NextGen ліворуч. Зараз вона запускається. І ось ми бачимо, можемо тут керувати програмою і одночасно використовувати програму Google Maps. Тільки обов'язково спочатку запускаємо або Google Maps, або іншу програму, не iGO NextGen, запустили сторонню програму, а потім вже наступною запускаємо програму iGO NextGen. Бо iGO NextGen, якщо ми першою її будемо запускати, вона не завжди запускається у розділеному форматі. Тому робіть так, і можна використовувати на одному планшеті декілька варіантів. Зараз я вам ще покажу, як це робиться на планшеті Samsung. Як розділити екран на планшеті Samsung. Тут схожий процес, але трошки відрізняється. Запускаємо програму, наприклад, це буде Sygic Truck. Тепер натискаємо сюди. Натискаємо на іконку самого додатку. І бачите, ми можемо або ліворуч перетягнути, або праворуч. Наприклад, ліворуч ми запустили, у нас Sygic Truck запущено, так? А тепер праворуч ми вибираємо інший додаток. Або натискаємо сюди всі додатки, так, і можемо вибрати будь-який інший. Або, наприклад, ось нам потрібна програма iGO NextGen з Kinpongo. І ось у нас праворуч зараз запускається програма iGO NextGen. Тобто ми ліворуч використовуємо Sygic Truck, праворуч у нас програма iGO NextGen. Тому це все робиться взагалі без проблем. Ще такий момент, якщо у вас, наприклад, нема тут елементів управління, а у вас вимкнен, увімкнений режим навігації в планшеті не кнопками, а, наприклад, режим навігації жестами. Зараз я покажу, як це робиться. Я знайду жести, де вмикаються, і потім покажу, як робиться це на жестах. Ось у налаштуваннях ми вмикаємо жести, наприклад, і у нас тепер нижня, нижнього статус-бару з кнопками немає. Тепер, як ми це робимо? Запускаємо Sygic Truck. Тепер згортаємо його. Ось так потягнули. Натискаємо на іконку Sygic. Робимо так. Натискаємо сюди і вибираємо програму iGO NextGen.
Все, у нас все працює без проблем. Тому я показав, як це робиться. Робиться це взагалі без проблем. Кому була ця інформація цікава, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд.